Пане Олександре, напевне, правильно було зараз почати розмову з. Обстановки на фронті загальної, тобто, от за яка загальна тенденція, що робить ворог? А на тлі заяв і прохання про перемир'я до 9 травня, на тлі заяв Дональда Трампа про те, що ось все вже угода, майже майже на столі, майже підписана. Я маю на увазі угода про перемир'я, припинення вогню. Що насправді відбувається з чим стикаються наші воїни? Ну, насправді тривають бойові дії. Вони доволі такі значні, активні. Ви знаєте, що головнокомандувач збройних сил України, генерал Олександр Сирський, повідомив про інтенсифікацію і зростання бойових дій на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку, і тенденції тільки до збільшення кількості штурмів та атак. Тенденції зовсім не до припинення вогню чи до зменшення кількості бойових зіткнень і намагання російських військ штурмувати українські позиції навпаки. Ми фіксуємо тенденції до зростання в той же час, що я міг би теж відзначити це поступову концентрацію російських військ на певних напрямках, зокрема на Донеччині мова про покровський напрямок і мова про Лиманський напрямок. Що може свідчити, що в найближчі плани Кремля на цю весняно-літню кампанію чи топак уже більше навіть на літню кампанію, е виходячи із календаря? Але е на цю кампанію у Кремля є плани активізуватися з метою захоплення Донецької області в межах адміністративно-територіальних визнаних кордонів області. Тому Власне кажучи, зараз там фіксується певне скупчення військ. Росія перекинула деякі свої підрозділи ще раніше, зокрема із Курської області, і з деяких інших напрямків, якраз посилюючи свій Покровський напрямок з метою ведення наступальних дій там. І там доволі таки зараз йдуть непрості бої. Наміри ворога залишаються, ну, скажімо, крім військових. Намагання окупувати всю Донецьку область, і зокрема, от якраз центральну і південну її частину, це коли мова йде про Покровський напрямок. Ну і фактично, інша є мета, вона така інформаційно-пропагандистська політико пропагандистська яка полягає в тому, що Росія прагне дійти до адміністративних меж із Дніпропетровською областю. Для того щоб потім проводити численні інформаційно-психологічні операції з метою спроб деморалізації українського народу, послаблення волі до спротиву, ну і таким чином демонстрації, начебто, власних потужностей та можливостей по тому, що Росія здатна проводити ну, такі значні операції, мета яких захоплення населених пунктів і, ну, і фактично просування. Поширення бойових дій на сусідній області, ну, ось це є намірами Кремля, і це зараз можна фіксувати безпосередньо на а, полі бою. Крім того, можна відзначити за ну фактично цей тиждень і кінець минулого тижня а, збільшення випадків застосування російськими військами артилерійського вогню артилерії безпілотників на оптоволокні та інших дронів у великій кількості які вони застосовують вздовж лінії бойового зіткнення, але можна відзначити в тому числі і наші значні успіхи та досягнення наших сил оборони України. Тому що я думаю, що зараз, коли буде підбиватися статистика вже за квітень місяць, який закінчується, можна буде побачити ну, суттєве зростання, і можливо квітень стане рекордним місяцем за, за кількістю. Втрат Росією артилерійських систем, мінометів та інших засобів. Тобто, Росія втрачає у великій кількості українські сили вражають, вражають дронами, вражають контрбатарейною боротьбою, артилерійським вогнем іншими засобами враження. І це теж я би хотів окремо відзначити, тому що це дійсно велика заслуга підрозділів наших збройних сил України і загалом сил оборони. Тому бойові дії будуть характеризуватися, ну принаймні виходячи із бойової обстановки і того, що є зараз на фронті. Тим, що ворог буде активізовуватися саме на донецькому напрямку. Ну і наміри залишаються ті, про які я сказав їх, в принципі, три. Перше це. А Намагання захопити всю Донецьку область. Друге, це намагання дійти до адмінмеж з Дніпропетровщиною, і, можливо, навіть безпосередньо на якомусь тактичному незначному рівні, на якому князі невелик невеликій ділянці землі, проводити бойові дії на Дніпропетровщині, використовуючи це в пропагандистських цілях і намагаючись грати на деморалізацію нашу. І наступне це спроба здійснювати вогневий вплив, тобто завдавати ударів по лінії фронту з метою спроб виснаження підрозділів сил оборони України. Ось це є ті наміри ворога, виходячи із того, що реально зараз відбувається на фронті, і з того, як там тривають бойові дії. Олександр, можна зробити висновок того, що про що можливо домовлялись Путін з Трампом? Я маю на увазі, чи схоже на те, що Путіну була виставлена умова, що Може, можливо, спробують домовлятися а, про зупинення вогню або там припинення бойових дій, а, залишивши все як є де факто, тобто у кого яка територія залишилася, чи схоже, що м, така розмова була, і відтак е, Путін намагається похабцем захопити яком, ну, зайняти принаймні якомога більше території, не зважаючи на втрати. Ну невідомо е, яка розмова була, і про що могли говорити в ході попередніх телефонних розмов, які відбувалися раніше е, президент Трамп і російський диктатор Путін. Тут сказати насправді важко. Особистих зустрічей у них е, так і не було. Попри різні анонси, е, все ж таки цього не відбувається. Ну і, до речі, телефонної розмови теж давно не було хоча вона анонсувалася потім за свідченням е, джерел. Е, в американських в медіа, вона скасовувалася з ініціативи американської сторони, вочевидь, через те, що не було про що говорити і домовлятися. Але, ну, очевидно, ми повинні розуміти, що ті ділянки, які е, Кремль, які російські війська е, окупують і забезпечують над ними контроль, цей тимчасовий, ті ділянки, які вони контролюють, звичайно, ми ж не наївні. І не маємо малювати собі зайвих ілюзій щодо того, що Росія звідти зараз добровільно піде. Їх звідти або треба вибити, знищивши їхні позиції і знищивши там ворога, а потім зайнявши цю позиції силами оборони України. Що ми бачимо на окремих ділянках фронту успішні контратаки, зокрема на Покровському напрямку Збройних сил України, про що я. І щойно говорив, ну і звичайно, що е, інакше, скажімо, Росія не піде. Тому Путін розуміє, що зараз, звичайно, чим більше він е, буде окупувати української території, тим більше він потім висуватиме в, в, в вимог на перемовинах про те, що ну я ж цю територію зараз контролюю, окупую. І, власне кажучи, навіть за умови, якщо ми говоримо про... Припинення бойових дій вздовж лінії бойового зіткнення, то на сьогоднішній день бойова, ну, лінія бойового зіткнення вона може змінюватися, тому що активні бойові дії на фронті продовжуються. Вона змінюється, ну, скажімо так, вона не змінюється достатньо там, різко чи в великих обсягах, я би так не сказав. Те, що Росія десь там просувається, це незначні тактичні успіхи, бої місцевого значення, можна сказати, це не якийсь прорив, це не якийсь ривок, і кожен метр просування їм дається ціною колосальних, надзвичайно великих втрат, і все дуже складно. Плюс не завжди на тих територіях, де ворог просувається, їм вдають закріпитися підрозділи наші. Тому, власне кажучи, це складно для них, але. Ну, скажем, клаптик за клаптиком, вони десь намагаються просунутись для того, щоб. Ну, розумієте, для чого це? Це ж для того, щоб потім сказати, що дивіться, ну ми, мовляв, все рівно просуваємося, наприклад, в Донецькій області, наближаємося вже там до Дніпропетровщини. Тому ну, що там, начебто, залишилося? Нехай українські війська вийдуть з Донецької області, інакше вони тут і так не втримаються, бо ми, мовляв, просуваємось. Ну, ось це приблизно саме для цього. Але вочевидь, треба розуміти, що логіка ну цього процесу вона буде тривати таким чином, що коли ми говоримо навіть про навіть якщо ми теоретично допустимо, що Росія, зрештою, буде готова піти на припинення вогню і не на три дні, а щонайменше на 30 днів, як це закликає зробити Україна, Сполучені Штати і наші європейські партнери. Ну а навіть якщо ми це допускаємо. То не варто очікувати, що Росія напередодні настання цього режиму припинення вогню буде збавляти темп бойових дій. Вони навпаки будуть пришвидшувати ці темпи, максимально намагаючись вирвати будь-які можливості, розуміючи, що припинення вогню дійсно може проходити ну, по тій лінії бойового зіткнення, яка буде існувати на момент фіксації. Цієї лінії бойового зіткнення, тому, власне кажучи, ну а там же ж розумієте, це ж питання ще як буде функціонувати режим припинення вогню? Тому що, вочевидь, я думаю, він же ж не буде передбачатися. Ну от за якоюсь словесним, за якимось словесним формулюванням Путіна, що йому щось прийшло в голову, і він каже: Слухайте, ну давайте запровадимо там, наприклад, так зване великодні перемир'я, або давайте перемир'я на 9 травня. Вочевидь, має бути погоджено дуже багато важливих, технічних, але надзвичайно важливих пунктів і умов, які мають визначати параметри та умови цього існування цього припинення вогню. Це не так просто, тому що це може бути це можуть бути абсолютно різні формулювання. Чи будуть вони включати. Відведення важкого озброєння від лінії розмежування чи не будуть, чи буде передбачатися в майбутньому створення демілітаризованої зони, яка може контролюватися військовою місією, наприклад, Франції, Британії та інших країн, які зголосяться піти на цю військову місію, і так далі, питань тут насправді дуже багато, але Кремль теж розуміє, що з урахуванням того, що якщо буде передбачатися якась демілітаризована зона з обох сторін, якщо підкреслюю, ще не відомо чи це буде відбуватись насправді, але якщо раптом це буде, вони ж теж хочуть мати максимальні позиції, близькі до лінії бойового зіткнення до адмінмеж, наприклад, з Дніпропетровської області, щоб мати максимально вигідні для себе позиції. Пане Олександре, тепер щодо того самого 9 травня. Ми ж розуміємо, що туди приїдуть два десятки закордонних лідерів, які підтримують у той чи інший спосіб диктатора Путіна. А при тому, при всьому, він запрошує від України припинення вогню. Ну, зробив такий запит або пропозицію, як вони там це називають. Україні це навіщо? Це перший момент, і другий момент, оскільки там є скупчення ворога під час параду, оскільки там є велика кількість тих, хто підтримує російську диктатуру, то можливо нам все ж таки і варто було б замість перемир'я пробувати наносити удари? Ну, це питання насправді складне, тому що воно лежить не тільки в військовій площині, воно стосується політичної площини. Насправді, і тут же треба розуміти, що Україна дійсно наполягає на тому, щоб було зафіксовано режим припинення вогню, і цю ідею запропонували Сполучені Штати Америки. Під час перемовин в Саудівській Аравії на початку березня Україна, як відомо, підтримала її відповідна декларація, яка була розміщена на сайті Офісу президента України. Ну і американці, відповідно, теж її поширили. А, ну, відповідно, ми є прихильниками цієї ідеї, але знову ж таки верховний головнокомандувач збройних сил України, президент Зеленський, чітко наголосив на тому, що ну ми ж не повинні виходити із того, що. Кремль просто хоче собі спокійно провести парад. Вони ж не те, що навіть ми навіть не ведемо мову про удари по численних військових об'єктах, які в Москві, які в Москві і довкола Москви в Підмосков'ї є є доволі багато. Там є чимало таких об'єктів. Навіть не про це зараз, а про те, що сам факт оголошення повітряної тривоги, який призводить до оголошення плану перехоплення кавьор. Ну, безумовно, це як мінімум негативно позначається на логістиці: ось тих самих діячів, про яких ви згадали, які мають прибути безпосередньо на парад, і звичайно, це псує свято Путіну. Тому одна із причин, чому російський диктатор пропонує запровадити режим припинення вогню на 9 травня, це звичайно те, що він хотів би провести парад без неприємних негативних сюрпризів для себе. І тому, очевидно, прекрасно все зрозуміло, що е, він би хотів це замаскувати під режим тиші. На ситуація для нас е, е, є з викликом і складна в якому сенсі не стоїть питання, чи ми можемо завдати удару по красній площі, по Червоній площі? Можемо. Україна має засоби, можливості та спроможності, і ми це доводили неодноразово, тому що дрони долітали і до Підмосков'я, атакували і. Величезний аеродром, дослідний, дослідницький, науково-дослідницький, жуковський, атакували інші об'єкти, які пов'язані з військово-промисловим комплексом Росії, військовою сферою і так далі. І долітали до Москви. Це все можливо. Україна має ці здатності навіть пройти багато систему протиповітряної оборони довкола Москви. Тобто, це можна зробити. Питання. Тут мені здається, в політичній площині в якому сенсі в сенсі того, що Путін же ж він же ж теж розуміє, що пропонуючи в односторонньому порядку ідею припинення вогню, звичайно, сама односторонність порядку, і сам факт того, що Путін нівелює і ну фактично відкидає ініціативи Сполучених Штатів про припинення вогню, і починає просувати свій порядок денний. Ну, це безумовно все негативно сприймається і в нас, і я думаю, що в Сполучених Штатах так само. Але ідея що є, і у нас вже був прецедент, тому що так зване великодні перемирії, яке було проголошене Путіним в односторонньому порядку, було підтримано Україною. Ну і було продемонстровано, що Росія порушила це припинення вогню. І тут є цікавий момент. Ми, звичайно, можемо аргументувати. І сказати з нашого боку, «У нас ж буде ще 8 травня, тобто ж треба розуміти, що е, перемир'я за логікою і за пропозицією Путіна має настати е, в 0 годин початку доби 8 травня. Тобто, ну фактично, в ніч 7 на 8 травня. Відповідно, ми можемо 8 травня, 8 травня сказати, що Україна готова припинити вогонь. Там, де це зробить Росія, як було 20 квітня, там, де Росія не буде припиняти вогонь, Україна буде завдавати потужних ударів у відповідь, буде захищатися і буде відбивати російські ворожі атаки та штурми. Це очевидно, це зрозуміло, і тут жодних, скажімо, там обмежень для збройних сил України не буде. І подивитися, якщо 8 травня протягом 8 травня Росія буде порушувати е припинення вогню. І це будуть декларувати західні медіа, як відбулося у випадку так званого великоднього перемир'я. Ну, ми можемо сказати, що 9 травня тоді на нас це не, не поширюється, тому що ми бачимо, що Росія не дотримується свого ж принципу припинення вогню. Це як один із можливих варіантів розвитку подій, який може бути. Але відкинути остаточно, скажімо так, і сказати, що Україна. Не буде дотримуватися припинення вогню, якщо його оголосить Путін. Ну, скажімо так, це не це не нівелює українські пропозиції, бо Росія відкинула українські пропозиції, але це може викликати запитання у наших західних партнерів, тому що вони будуть говорити про те, що ну давайте, можливо, спробуємо, а можливо, після цих трьох діб Росія піде на укладення тридцятиденного перемир'я і так далі. Тому. Зовсім мені здається сказати, що ми проти і взагалі не підтримуємо. Ну буде складно, виходячи із цієї політичної ситуації, яка складається, але мати певні, скажімо, аргументації запобіжники, про які я сказав, ну чому ні, і тоді 9 травня руки у нас розв'язані виходять. Просто я як думаю. Приїзд різних закордонних лідерів до Російської Федерації це за великим рахунком повернення Путіна у міжнародну політику. Тобто, спочатку Сполучені Штати витряхнули, точніше витягнули отряхнули, там посадили десь там ближче до кордону. Потім він почав їздити на близький схід. А тепер запрошує вже набрався сміливості запрошувати закордонних лідерів. А Відтак питання: ну по перше, нам то навіщо йому піднімати імідж, це раз? А другий момент в тому, що чи не полегшило б, наприклад, українським військовим. Життя розіслані повідомлення від нашого МЗС до тих лідерів, які збираються приїхати, про те, що Російська Федерація все ж таки країна небезпечна, перебуває в стані війни, країна агресорів. Відтак, у нас там є низка законних цілей, і коли ми будемо наносити удар, це ніхто не знає. Це точно військова таємниця. Ну, хоча б попередити їх. Ну насправді треба розуміти, що ми, звичайно, можемо попередити, і я думаю, що лідери самих цих держав вони теж розуміють ці ризики, які є, власне кажучи, і вони чітко усвідомлять. Ну, треба розуміти, що якщо там буде присутній Роберт Фіцо, наприклад, одна справа, коли там присутній хтось із Куби чи з інших держав, там чи з КНДР, це питання. Інше, інше питання, що коли на трибуні буде знаходитися чи поруч. Фіцо, нехай він і, на жаль, декларує досить часто про російську позицію, але він буде, він все ж таки прем'єр держави Європейського Союзу і Північноатлантичного альянсу. І тут, звичайно, що ну скажімо так, Путін цим може прикриватися, тому що ну очевидно, ми розуміємо прекрасно, що якщо стане відомо, що будь-які дії можуть загрожувати. Ну, життю, звичайно, що прем'єр-міністра країни НАТО тут є певні складнощі. Звичайно, за це все несе відповідальність сам Фіцу і Путін, який його запросив. Безумовно, Україна не має до цього жодної відповідальності, але разом з тим є політичний і інформаційний контекст і підтекст. Тому ситуація саме цим і ускладнюється, те, що Путін дуже боїться того, що. Україна може завдати удари, більше того, можливо, він на це і розраховує, можливо, він і чекає, що такі удари були б завдані для того, щоб потім говорити про неспроможність, мовляв, України досягти а, угоди про припинення вогню і говорити про це зі сполученими штатами Америки. Це теж один із сценаріїв, який може вимальовуватися і проглядатися. І ми повинні про нього теж пам'ятати. Тому, власне кажучи. Тут ситуація поєднується усіма цими складнощами, і нам треба розуміти і враховувати і зважати ще на це, маючи на шальках терезів, скажімо, що ми отримаємо в одному або в іншому випадку. Тому тут це буде залежати ще й від того, як буде рухатися так званий дипломатичний трек, як буде як буде рухатися питання перемовин щодо припинення вогню. Чи взагалі буде стояти питання, що може бути підписана відповідна угода про припинення вогню? і Якщо так, то коли, і в подальшому це буде визначальним моментом, в тому числі і щодо 9 травня? Ну і на сам кінець у нас лишається 5 хвилин на розмову. По перше, щойно буквально пролунала заява від секретаря Радбезу. Країна агресора Російської Федерації Сергія Шойгу, він заявив, що Європа планує окупувати Захід України, використовуючи псевдомиротворців. Зафіксували цей момент. Їхні заяви періодично лунають в такому контексті, але очевидно, це частково корелюється із заявою президента Естонії про те, що Естонія готова надати, хоч і невелику групу, там здається, йшлося. Ну, близько ста людей для миротворчої місії на території України правда у складі інших миротворчих сил, тобто інших країн. З огляду на цю заяву Шойгу можна вважати, що рух по підготовці миротворців на територію України для участі дій на території України, в діях на території України таки просувається вперед. Ну безумовно питання просувається. Дискусії тривають. Ви знаєте, що після візиту президента України Володимира Зеленського якраз до Ватикану і подальші перемовини в Римі, які багато в чому можна вважати успішними, тому що ну зустрічі з європейськими партнерами зрештою відбулася в Ватикані зустрічі з американським президентом Трампом. Це, це добре з точки зору перемовного процесу. На принципі, питання продовжує рухатися, обговорюватися і в рамках консультацій щодо коаліції охочих на сьогоднішній день. У нас немає повідомлень від Британії чи Франції чи від французького президента Макрона, який опікувався цією ідеєю і пропонував ще фактично з лютого 2024 року розглянути можливості відправки своїх військ на територію України. Немає на сьогоднішній день інших позицій, які би свідчили про протилежне, що Британія, Франція або інші країни вони передумали. Тому це питання продовжує перебувати на порядку денному, і я думаю, що ми, зрештою, вийдемо на параметри, тому що ну навіть у своєму інтерв'ю для видання The New York Post Майкл Волс, радник президента США з питань національної безпеки, він каже про те, що США чекають, що Європа буде відігравати більше ролі у підтримці України, тим самим Волц не заперечує фактично проти того, а проти ймовірності того, що війська європейських країн можуть бути розміщені на території України то, фактично, це є вкотре підтвердженням того, що Сполучені Штати Америки можуть цілком підтримати таку ідею. А те, що в Росії на сьогоднішній день йде відповідна реакція, у них іде. Нагнітання постійне і у них, власне кажучи, ну скажімо так, з того, що я бачу в інформаційному просторі, вони намагаються готувати запасний варіант на випадок, якщо в якийсь момент доведеться заявити про призупинення так званого СВО або про згортання СВО, тому що ну, ми ж розуміємо, що Росія в сучасній формі існування неоімперії не може існувати. І вона припинить існування, якщо не буде говорити про постійні виклики, про загрози і про війни, які Росія має вести, і не буде підначувати і підживлювати е е ненависть агресію проти інших держав. І тому вони зараз піднімають питання про північну Європу, про країни Балтії. Про захід, який прийде окупує Україну, а що ж далі? А що далі за текстом, що його має бути? А далі він скаже таким чином, це угрози для Росії. Ми повинні готуватись на майбутнє, що треба буде з ними воювати. Тобто ну, є багато меседжів, які вже вкидаються на майбутнє для того, щоб з одного боку з гачка у цей інформаційний. Наплив щодо так званої СВО, але потім переключити увагу на те, що ні-ні-ні, стоп, стоп, не розслабляйтесь. Ми готуємося до наступної війни, просто з часом з іншими, можливо, противниками, ймовірними і так далі. Ось це те, що можна зараз відстежувати. Ну насправді він так і сказав, що ті миротворці будуть законною ціллю, військовою ціллю для атак Російської Федерації. Ну що називається? Подивимось. Дякую вам, що знайшли час на розмову. Звісно ж. Ще... Спокійного вечора і нашої швидкої впевненої перемоги. Дякую. Олександр Мусієнко, військовослужбовець СИЛ ТРО, був на зв'язку.